І сталося, як почув це хацорський цар Явін, то послав до Мадонського царя Йовава, і до царя Шемронського, і до царя Ашхавського, і до царів, що з півночі на горі, та в степу, та південь кінроту, і в Шевелі, і на верхах Дорн з Заходу, хананиянин зі Сходу та Заходу, а Амариянин і Хітиянянин, і Переєзянін, і Евусеянін, а Хівиянянін під Гермоном у краї Міцпи. І вийшли вони та всі їхні табори з ним, народ чисель, кількістю як пісок, що на березі моря, і коней та колесниць дуже багато. І змовилися всі ці царі, прийшли й таборували разом при озері мером, що воювали з Ізраїлем. І сказав Господь до Ісуса: не бійся їх, бо взавтра, коло цього часу, я покладу їх усіх трупами перед Ізраїлем, їхнім коням підрізують жили ніг, а їхні колесниці попали в вогні». І вийшов на них зненацька Ісус та всі вояки з ним при озері Мером, та й напали на них, і дав їм Господь в Ізраїлеву руку, і вони повбивали їх, і гнали їх аж до великого Сидону. Гнали їх аж до великого Сидону, і аж до місрефотмаїмо, і аж до долини Міцпи на схід, і повбивали їх так, що не зоставили й жодного врятованого. І зробив їм Ісус, як сказав йому Господь їхнім коням, підрізував живи, а їхні колесниці попалив у вогні. І вернувся Ісус того часу і здобув Хацор, а його царя вбив мечем, бо Хацор перед тим був головою всіх тих царств. І вони повбивали вістря меча кожну особу, що в ньому, зробили їх закляттям, не позасталася жодна душа, а Хацора спалив огнем. А всі царські міста та всіх їхніх царів Ісус здобув та й повбивав їх вістряєм меча, зробив їх закляттям, як наказав був Моисей, раб Господній. Тільки всі міста, що стоять на згір'ях своїх, не спалив їх Ізраїль, крім Хацор, одного його спалив Ісус. А всю здобич тих міст та худобу Ізраїлеві сини забрали собі, тільки кожну людину побили вістряєм меча, аж поки вони не вигубили їх, не позаставили жодної душі. Як Господь наказав Мойсеєві своєму рабові та Мойсеєві наказав Ісусові і так зробив Ісус, не знехав ані слова за всього, що Господь наказав був Моїсеєві. І взяв Ісус весь той край гори, Юди, і весь Негев, і весь Горшенський край, і Шефеву, і Араву, і гори Ізраїлеві, і їхню надморську низину. Під гори Халак, що тягнеться до Сиру, і аж до Баал, гаду в Ливанській долині під горою Гермон. А всіх їхніх царів він забрав і бив їх, і повбивав їх. Довгий час провадив Ісус війну за всіма тими царями. Не було міста, що склало б мир з Ізраїлевими сема нами, окрім хівіянина гір. Онських мешканців усі взяли війною, бо від господа було щоб зробити запеклим їхнє серце. І на війну проти Ізраїля, щоб учинити їх закляттям, щоб не було для них милості, але щоб вигубити їх, як Господь наказав був Моїсеєві. І прийшов Ісус того часу і вигубив велетнів із гори, з Хеврону, з Девіру, з Анаву із усіх Юдських гір, із усім Ізраїльних гір, разом з їхніми містами Ісус зробив їх закляттям. Не позастав велетня в краї Ізраїлевим, синів вони позастали тільки в Азії і в Гаті, та в Аждоді. І взяв Ісус увесь край, усе так, як говорив був Господь до Мойсея. і Ісус дав його Ізраїлеві на спадок за їхнім поділом, на їхні племена. А край заспокоївся від війни.